До поліції звернулися місцеві жителі та повідомили, що знайшли тіло бабусі в своєму будинку з кляпом у роті. Зловмисниками виявилися двоє іноземних громадян віком 38 та 35 років. Пограбувати одиноку пенсіонерку їм запропонував 45-річний знайомий, теж іноземець.
Двое из них были иностранцы, которые находились на территории Украины без основания. Они были задержаны нами в разных регионах Украины. Оба дали показания о том, что действовали по наводке еще одного участника, завладели ювелирными украшениями, 14 тысячами гривен, кроме того, другим имуществом женщины.
Обурені тим, що сталося, односельці загиблої.
Старість, по-перше, треба поважати, а тут, я не знаю, це не люди. Це не люди. Прийшли, вбили, так нехорошо.
Чоловікам оголосили підозру про навмисне вбивство та розбійний напад. Їм загрожує ув'язнення від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.